Польща стала однією з перших жертв нацистів, саме з вторгнення до Польщі починається відлік Другої світової. Польська армія була досить швидко розгромлена, а територія потрапила під нацистську окупацію. В результаті окупації на території Польщі встановився один із найжорсткіших режимів за усю війну, а населення масово страждало від нацистського терору. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж Гітлер так ненавидів поляків і з чим це пов'язано. Для початку варто звернути увагу, що режим окупації в Польщі був одним із найжорсткіших за все існування гітлерівського режиму, порівняний хіба що з окупаціями радянських територій. Режим окупації, наприклад, у Західній Європі був набагато м'якший. Одразу після захоплення частини Польщі нацисти почали масові репресії не лише проти євреїв, яких у Польщі історично проживало багато, але й проти поляків. Почалися масові депортації поляків, їх заганяли в концтабори та також ліквідували. Це стосувалося абсолютно всіх – і чоловіків, а також жінок та дітей. Положення поляків тоді було набагато кращим, ніж становище євреїв, нацистська окупація намагалася знищити і тих, і тих. Під час окупації було депортовано два з половиною мільйона поляків, нацисти взагалі планували депортувати практично всіх, а вбито від одного мільйона восьмисот тисяч до двох мільйонів семисот тисяч за даними Польського інституту національної пам'яті. Загалом поляки постраждали від Другої світової досить суттєво, а у самих нацистів була особлива ненависть до Польщі та польської нації. Чому ж вона з'явилася і як взагалі обґрунтовувалась? Перша причина – це нацистська ідеологія, яка загалом була побудована на ненависті до інших рас та націй. Згідно з нацистською ідеологією, поляки належали до нижчої раси, тому й ставлення до них було відповідним. Гітлер ще на початку свого шляху описував плани з колонізації Сходу, які передбачали масову депортацію місцевих жителів, і це стосувалося також польських земель. Згідно з планами нацистів, до вісімдесяти п'яти відсотків поляків були расово небажаними, тому їхня подальша доля передбачала масові депортації на схід у Сибір. Така ж доля очікувала й інших слов'ян – росіян, українців, чехів тощо. За німецькими планами мала залишитися лише невелика частина населення на територіях для обслуговування німців і для германізації. Останнє означало, що невелика частина населення, яка мала німецьке коріння, могла б залишитися і згодом стати повноцінними німцями, адже в них була правильна кров. Власне, таке бачення було основою нацистської ідеології, і саме навколо цього будувалися усі плани Гітлера. Від цього залежав і режим окупації. На західних землях, у тих же скандинавських країнах, режим був відносно м'яким, і там страждало небагато жителів, бо основна частина населення відповідала расовим уявленням Гітлера. Східні ж землі від початку були визначені як простір для колонізації, а місцеві мешканці як нижчі раси.
Відповідно, на таких територіях населення піддавали фактичному винищенню та нещадній експлуатації. Друга причина – ненависть до самої Польщі та реваншизм. Поразка у Першій світовій стала для Гітлера великою травмою, як і для мільйонів інших німців. Риторика про несправедливий Версаль і реваншизм стала важливою частиною програми нацистської партії, та й подібні настрої були популярні серед німців. Сам Гітлер неодноразово називав Польщу штучною державою і потворним породженням Версалю, адже саме створення польської держави стало уособленням тієї ж епохи. Що ще важливіше, нова держава у результаті поразки Німеччини отримала під свій контроль пруські території, зробивши той же Кенігсберг анклавом, відрізаним від решти Німеччини. Водночас на території Польщі проживали німці, як і в Чехословаччині, що стало приводом для подальших атак. Це, зрозуміло, викликало гнів у Гітлера, і багато країн Східної Європи він вважав недодержавами, які слід знищити. Перед самим початком Другої світової Гітлер підняв питання Данцига, який хоч і не перебував під польським контролем, але мав із Польщею особливий статус через своє розташування. Саме місто було переважно заселене німцями, що створювало для Німеччини підстави для претензій. Через Данциг якраз пролягав коридор у німецький анклав Кьонігсберг. Саме це й вимагав Гітлер, щоб Польща передала йому контроль над цим коридором, аби Німеччина змогла з'єднати свої землі. Польська влада відмовлялася до останнього і відкинула ультиматум Гітлера. Такий коридор послаблював би Польщу та й позбавляв би її виходу до моря. Але німецька влада була непохитною і невдовзі почалося вторгнення. Третя причина, про яку Гітлер відкрито говорив, це права німців у Польщі. Німецька пропаганда багато про це розповідала, особливо перед початком вторгнення, щоб обґрунтувати його для населення. Говорили про масове утискання німців у Польщі, яких там проживало понад мільйон. Нацистська пропаганда вигадувала і перебільшувала багато чого, щоб створити потрібний ефект. При цьому реальне становище німців у Польщі все ж було не надто райдужним. На формальному рівні їм обіцяли право зберігати власну культуру, мову та фактично надавали автономію. Однак на практиці часто це не дотримувалось. Ба більше, режим у Польщі з часом також ставав радикальнішим, а можливості для німців суттєво скорочувались. Тому, попри перебільшення нацистів, утиски прав німців у Польщі все ж таки існували, а риторика Гітлера будувалася саме на прагненні повернути всіх німців в одну країну. Саме тому до початку війни було анексовано Австрію та Судети, регіони, населені німцями. Основна ненависть нацистів поширювалася на євреїв, їх вважали нижчою расою, до того ж нацисти вірили у конспірологію про єврейську змову та світовий вплив. Польща історично була країною з високою кількістю єврейського населення, ще з часів Речі Посполитої, яка відносилася до євреїв відносно лояльно, на відміну від інших європейських держав.
Саме тому багато євреїв тоді ще осідали в Речі Посполитій, навіть після її зникнення євреї продовжували мешкати у регіоні, а після відновлення польської державності близько дев'яти відсотків населення становили євреї, майже три мільйони осіб, більшість із яких згодом були знищені нацистами. Таким чином, Польща на момент Другої світової була однією з найбільших країн за кількістю єврейського населення, і це викликало відповідне сприйняття у нацистів. П'ята причина – польський опір нацистам, який був одним із найсильніших серед окупованих країн. Попри те, що Польща була досить швидко окупована, країна героїчно оборонялася від Третього рейху, а польська армія проявила мужність на полі бою. І навіть після окупації території польський рух опору залишався суттєвим. Основними силами були дві групи: армія Крайова, лояльна польському уряду у вигнанні, що перебував тоді у Лондоні, і армія Людова, підпільна організація, лояльна ес ер ес ер та польським комуністам. Обидві організації вели підпільну боротьбу на території Польщі протягом практично всієї війни, але все ж таки найважливішу роль відігравала армія Крайова. Таке становище лише розлютило нацистів і призводило ще до більших репресій проти місцевого населення. Найпоказовішим став момент руйнування німцями Варшави у сорок четвертому році. Після невдалого повстання армії Крайової німці почали мститися місцевим жителям. Був буквально відданий наказ зруйнувати Варшаву. Проводилися масові страти мирних жителів, а саме місто свідомо нищилося нацистами, відбувалися підпали і підриви будівель, масові мародерства. У результаті цього саме місто було фактично знищене. Підсумовуючи, варто сказати, що ненависть Гітлера до поляків у першу чергу пояснювалася нацистською ідеологією, а також поразкою Німеччині у Першій світовій. Польща також була масово населена євреями, а становище німців в Україні було непростим. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.